Всім привіт! Ви на каналі ГотуємоРазом. Сьогодні з вами готуємо дуже смачний салат. Готується легко просто, тож я беруся до роботи. Всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна невеличка пекінська капуста, будемо її нарізати. Готуємо з вами сьогодні неймовірно смачнющий салатик, поєднуємо дуже цікаві інгредієнти, тож додивляйтеся це відео до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, не забудьте про вподобайки. Це пекінську капусту ми з вами вже нарізали, зараз трішечки її ще тако пожмякаю і трішки присолю. Посолюємо трішки пекінську капусту, знов трішки пожмякаємо і пересипаємо її у мисочку. Пересипаємо пекінську капусту у мисочку і поки що відставляємо в бік, беремося за наступний інгредієнт. Нашим наступним інгредієнтом будуть бурячки. У мене ось таких два невеличких бурячка, я вже їх відварила, почистила і будемо натирати на терці. Натираємо на дрібному терці. Ось і все, бурячок ми вже з вами натерли, додаємо його до пекінської капусти. І сюди з вами будемо зараз додавати горошок консервований, у мене дві столових ложки. Кількість горошку, бурячку, пекінської капусти можете коригувати за смаком. Додаю ще зелену цибульку і поки що відставляємо в бік. Нам будуть потрібні два-три середніх таких маринованих огірочка, нарізаємо на кубики. Друзі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нове відео кожного дня в двадцять один нуль нуль. Якщо ви ще не підписались, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Огірочок ми вже з вами нарізали ось на такі кубики, додаємо вже до нашого майже готового салату. Додали огірочки, поки що відставляємо в бік, нам буде потрібна ще цибулька, у мене половинка невеличкої цибульки, нарізаємо на кубики. Цибульку я замариновувати не буду, мені так подобається без маринаду. Звичайно, можете додати трішки цукру, трішки солі, трішки її підзамаринувати. Нарізану цибульку додаємо до нашого салату і все, по інгредієнтах буде все, чим ми заправляємо салат. Салат я буду заправляти майонезом, тому додаємо майонез. Що будемо додавати зі спецій? Зі спецій додаю тільки суміш перців, мені достатньо смаку. Якщо, звичайно, ви хочете, можете додати любі спеції за смаком, оскільки ми ще додали сіль до пекінської капусти, тому для мене цього достатньо. Це все ретельно перемішуємо, зараз будемо смакувати. Ось такий смачний сьогодні салат ми з вами готували. Мені він дуже подобається. Звичайно, готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментар, чи сподобався вам цей рецепт. До зустрічі на відео, всім миру та спокою, бережіть себе.